Позывной «Алмаз». На фронте с двадцать четвёртого февраля.
Закревский Валерий Александрович.
Алексей.
Мене звати Сергій, позивний Малиш.
Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з цілі, маєш розум, серце, хребет, думка чиста, а погляди зрілі.
Позывной «Шахтар».
Я агроном, представник японської компанії «Саміт Агро» в Україні. Моя професія – вирощувати хліб.
Ярослав, три D на, ну, навчався на три D артиста.
Меня зовут Александр Карпенко. Моя профессия инженер.
Друїд Льоша.
Мішуков Валентин. На, в цивільному житті я був відеоінженером.
На гражданке работал на складе.
Специалист по клиническим исследованиям.
О, фотограф.
Я працював до цього в Тараса Шевченка, ай ті-центр.
Завхоз СТО.
Вітер в горах дерева гне, нас зігнути йому не під силу, бо до цілі нас стрімко несе, воля духу нашого сила, бий за спинами барабан, грій нам душі віри багаття, слабкість стане силою нам. Грайте сурми, співайте, браття. Ну, ну давай, задля них, задля нас, покажи волю нам, подаруй небесам її.
Чому пішов воювати? Тому що побачив очі своїх дітей о п'ятій ранку, двадцять четвертого лютого, коли вони почули ці вибухи. Я не, не хочу і не буду е, давати можливості ворогу, щоб вони так впливали на наших рідних, на наших дітей, на наше майбутнє.
Воюю за свою родину, чтобы здесь никого не было, кроме нас.
А воюю за дітей, за дружину, за внучку.
Задля нас покажи волю нам, подаруй
Захищати свою країну, свій, своє місто, свій район, свою вулицю. Будемо битися до останнього патрону, навіть коли патрон закінчиться, закінчиться, якщо так станеться, теж будемо битися. Але я думаю, ми будемо наступати.
Все буде Україна. Перемога тільки за нами. Слава Україні!
Смерть ворогам! Волю Україні!
Слава Україні!